Сьогодні в Ярмолинецькому центрі розвитку дитини відкрили укриття, відкрили клас безпеки. І хочу підкреслити, що клас безпеки, як ініціатива Державної служби з надзвичайних ситуацій, є максимально корисним сьогодні в умовах повномасштабної війни, коли діти можуть навчитись правилам безпеки, правилам життєдіяльності.
До відкриття даного класу ми йшли протягом року. Ретельно вивчали можливість відкриття класу безпеки, враховуючи особливості нашого закладу. Готувалися, готували сам клас безпеки, а також готували відповідне дидактичне обладнання, щоб донести нашим діткам, що таке поняття безпека, як подбати про власну безпеку, а також як попросити про допомогу дорослого.
Я дуже задоволений сьогоднішнім візитом, тому що дійсно відкрилося сьогодні два класи безпеки, відкрилася одна місцева пожежна команда, і це якраз про безпеку громадян, це про свідомість громадян. Класи безпеки – це максимально, на мою думку, амбітний проект Міністерства внутрішніх справ. За допомогою і Де Ес Ен Ес, і Національної поліції ми таким чином хочемо підняти свідомість наших дітей, щоб вони виростали безпечними, що за допомогою дітей ми могли достукатися і до дорослих, щоб вони становилися безпечними. А місцеві пожежні команди, добровільна пожежна охорона – це так само один із пріоритетів Де Ес Ен Ес щодо розвитку і розгалудження всієї структури Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це наші помічники, які е, знають громаді, де трапляються надзвичайні ситуації швидше, вони можуть оперативніше реагувати і допомагати нам е, і в профілактичній діяльності, і в ліквідації надзвичайної ситуації. Хочу відмітити, що на Хмельниччині Сьогодні відкрився третій інклюзивний клас безпеки. Такі класи безпеки існують на сьогоднішній день поки що лише на Хмельниччині, але я думаю, що ми будемо цю тему піднімати і розвивати, щоб інклюзивні класи безпеки з'являлися і в інших регіонах нашої країни.